В день саміту Україна – ЄС до Києва приїхав голова Європейської ради Шарль Мішель. Це його другий візит у Київ за цей місяць. Минулого разу він приїжджав в один із госпіталів, де зустрічався з ветеранами війни. Тоді він сказав, що його метою є зробити так, щоб європейські країни надавали Україні якомога більше зброї. Цього разу ми з ним поспілкувалися про європейську інтеграцію України, про те, що вже виконано і що ще варто зробити. Також він розповів, що його вражає в Україні найбільше.
Dear Charles, thank you for this interview.
Дорогий Шарлю, дякую за це інтерв'ю.
And now you are here in a day when the EU-Ukraine summit starts, and it's a very bright signal for us.
Сьогодні, в день саміту Україна-ЄС, ви приїхали в Київ. Це досить яскравий сигнал для нас. Поговоримо про євроінтеграційний шлях України.
So let's talk about our in doing its homework and what are the most difficult things.
Як ви можете оцінити прогрес України у виконанні домашнього завдання і де є найбільші проблеми?
First of all, I would like to commend the role played by the Ukrainian authorities, because we can observe that only in a few months following the decision to grant candidate status to Ukraine, they took the decision to speed up the process in order to implement the reforms that are needed, and we are very positive because we can see that there are a lot of effort.
Перш за все, я хотів би відзначити роль, яку відіграє українська влада, тому що лише за декілька місяців ми можемо бачити, як у певних рішеннях ви заглиблюєтеся в деталі, необхідні для того, щоб прискорити процес, впроваджуючи необхідні реформи. І ми дуже позитивно налаштовані, тому що бачимо, що докладається багато зусиль. Звичайно, в наступному місяці Європейська комісія має представити деякі звіти, щоб мати об'єктивне уявлення про стан справ.
But of course, in the following months, it will be the responsibility of the European Commission to present some to assess what can be the next steps.
І це буде відповідальність Європейської ради, держав-членів оцінити, якими можуть бути наступні кроки.
But the Ukrainian authorities, they know that they can count on me, on myself, and on the European Union to try to do everything in order to support their efforts.
Але українська влада знає, що вона може розраховувати і на мене, і на Європейський Союз, який намагається зробити усе можливе, аби підтримати ці зусилля.
But what is the biggest difficulties?
Але де ще є труднощі?
I think that the top priority is related to the reforms in order to strengthen the democratic institutions, especially the rule of law, the fight against corruption, the independence of the judiciary.
Я думаю, що пріоритет, пов'язаний з реформами, спрямованими на зміцнення демократичних інститутів, особливо верховенства права, боротьбу з корупцією, незалежність судової системи – це фундаментальні умови для того, щоб приєднатися до Європейського Союзу.
These are fundamental conditions in order to join the European Union.
Але я впевнений, я відчуваю, що українська влада дуже добре розуміє, що це є пріоритетом.
But I'm confident because I feel that the Ukrainian authorities understand very well that this is a priority.
І я відчув, що лише за кілька місяців ви змогли досягти значного прогресу і зробити кроки у правильному напрямку.
And I felt that only in a few months you were able to make a lot of progress, to take steps in the right direction.
Тому я впевнений, що протягом наступних місяців комісія зможе представити деякі звіти.
That's why I'm confident that in the following months, the Commission will be able to present some reports.
Я сподіваюся, що це буде корисно для того, аби зробити додаткові кроки.
I hope that will be helpful in order to take some additional steps.
And our Prime Minister, Denis Shmyhal, said that Ukraine wants to join the EU in 2 years.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль говорив про плани України стати членом ЄС за 2 роки.
How realistic is it? Because it sounds not very realistic.
Наскільки це реально?
No, I don't say it's unrealistic, but what's important is to follow the process.
Я не кажу, що це нереально, але важливо слідувати за процесом. І тому, якщо з українського боку буде сильна політична воля для прискорення, якщо буде ця впевненість, яку я відчуваю, для того, щоб впроваджувати необхідні реформи, то це можливо прискорити.
And that's why if there is a strong political will to speed up on the Ukrainian side, if there is this sincerity, what I feel in order to implement the reform that are needed, then it is possible to speed up.
Коли ми вирішили надати Україні кандидатство в ЄС, я пам'ятаю, що за кілька тижнів до того, як ми прийняли це рішення, хтось вагався, хтось ставився неохоче і песимістично.
Look, when we decided to grant the candidate status a few months ago, I remember that a few weeks before we took the decision, some were hesitant, reluctant, and pessimistic, and we succeeded.
Та нам це вдалося. Ви змогли нарешті дуже швидко отримати статус кандидата, порівняно з тим, як це робиться зазвичай з боку ЄС.
We were able to with what we do usually on the EU side.
So it's possible.
Тож це можливо?
I want to I don't want to say something that would create more difficulties, but I feel that we should focus on the efforts that are needed on both sides, point one.
Я не хочу сказати щось таке, що створило б більше труднощів, але я думаю, що ми повинні зосередитися на зусиллях, які необхідні з обох боків. Це пункт перший.
And point two, without waiting for the start of the negotiations, which is an important step.
І пункт другий – очікування початку переговорів, що є важливим кроком.
It's also important to use the tools we have already in our hands.
Також важливо використовувати інструменти, які ми вже маємо.
For instance, I would like us to speed up in order to connect Ukraine with the EU through the roaming system, through a common roaming system, for instance.
Наприклад, я хотів би, щоб ми прискорили процес спільного роумінгу для того, щоб з'єднати Україну з ЄС через систему роумінгу. Я хотів би, щоб ми прискорили зусилля для поступової інтеграції України в єдиний ринок.
I would like us to speed up the efforts for what we call the gradual integration of Ukraine in the single market.
Я хочу, щоб ми доклали більше зусиль для того, щоб з'єднати інфраструктуру на основі принципу «будьмо конкретними, будьмо оперативними».
I want us to make more effort in order to, and the Ukrainian authorities know that they have many friends within the European Union with a sincere will to help you to speed up the process.
І українська влада знає, що у них є багато друзів в Європейському Союзі, які щиро бажають допомогти вам прискорити цей процес.
And now about frozen Russian assets, I know that about four.
Майже 40 мільярдів євро Російського центрального банку та ще 20 мільярдів приватних російських активів заморожені в ЄС.
Does the EU has the idea how to legally use and seize these?
Чи є розуміння того, як ці кошти можуть бути арештовані?
A few months ago, after a meeting with Zelensky, I decided to put the topic on the agenda of the European Council, and we have tasked our legal services on the EU side.
Кілька тижнів тому, після зустрічі з Володимиром Зеленським, я вирішив поставити цю тему на порядок денний Європейської ради. Нині є кілька варіантів, і я впевнений, що зможу прийняти якісь рішення для того, щоб це сталося.
And there are several options on the table, and I'm confident that I will be able to make some decisions in order to make it happen.
Тому що це питання справедливості. Проти українців вчиняються воєнні злочини, і притягнення до відповідальності для нас є пріоритетом.
The collection of evidence, which will be important when there will be a trial, point one.
І саме тому ми прийняли деякі конкретні рішення. Ми вирішили підтримати зусилля, щоб координувати збір важливих доказів, які будуть у суді.
And point two, we are also making progress in terms of crime of aggression, and that's why we intend to put in place a center in The Hague, in the Netherlands, in order to facilitate the coordination for making sure that the perpetrators will be held into account.
Пункт перший. Пункт другий. Ми також допомагаємо прогресу у боротьбі зі злочинами агресії. І саме тому ми маємо намір створити центр у Гаазі в Нідерландах, щоб полегшити координацію для забезпечення притягнення винних до відповідальності.
And has Ukraine managed to agree on the law on the Constitutional Court of Ukraine?
Чи вдалося Україні узгодити з ЄС закон про Конституційний суд України? Як Україна пояснила той факт, що не дослухалася до рекомендацій Венеційської комісії?
Because we know about these problems with Venice Commission.
This is a topic we will certainly discuss today with Volodymyr Zelensky and his team.
Так, це тема, яку ми безумовно обговоримо сьогодні із Зеленським та його командою.
We are ready to listen to the Ukrainian concern, the Venice Commission, because they have a very, robust expertise, and we will discuss with the Ukrainian authorities how we can overcome those challenges.
Ми готові вислухати українське бачення цього питання. Але це правда, ми довіряємо Венеційській комісії, тому що вони мають дуже потужну експертизу, і ми будемо обговорювати з українською владою, як ми можемо подолати ці виклики.
Can Ukraine have these laws, even made this law,
Але чи може Україна впроваджувати ці закони, не враховуючи висновки Венеційської комісії?
even without recommendations? Or it's
If you allow me, I would like first to discuss this topic with the Ukrainian authorities and not in a public way, because this is something that's very, very important, very, very serious, and I don't want in my pre-communication to say things that we can make everything more complex on that.
Я хотів би спочатку обговорити цю тему з українською владою, а не в публічній площині, тому що це дуже важливе, дуже, дуже серйозне питання. І я не хотів би завчасно говорити речі, які могли б щось ускладнити. З українського боку є занепокоєння, і ви дуже добре про це поінформовані.
On the EU side, it is very important for us to take into account the role played by the Venice Commission.
З боку ЄС для нас дуже важливо врахувати роль, яку відіграє Венеційська комісія.
Let's see how we can overcome this challenge.
Тож подивимося, як ми зможемо подолати цей виклик.
in one of your interviews, you said that the next 2 or 3 weeks would be why this period of time, what could happen?
В одному з інтерв'ю ви сказали, що наступні 2 чи 3 тижні будуть вирішальними у війні. Чому саме цей період? Що може статися?
I That this is very important for us on the EU side to provide more support, more military support, more financial support, what we are trying to do, because we know that there is a huge risk.
Я вважаю, що для нас з боку ЄС дуже важливо надавати більше підтримки, більше військової підтримки, більше фінансової підтримки, тому що ми знаємо, що існує величезний ризик, існує ймовірність того, що Росія знову спробує напасти, здійснити масовану атаку на Україну.
There is a possibility that Russia massively attack again Ukraine. That's why it's very important to ensure that you have the support you need now, as soon as possible.
Ось чому так важливо переконатися, що у вас є необхідна підтримка, яку ви потребуєте просто зараз.
You have been to Ukraine several times during this war, and the most impressive things in Ukraine for you?
Ви кілька разів були в Україні під час війни. Назвіть 5 речей, які вас найбільше вразили тут.
Now, the bravery of the Ukrainian people, and you know that indeed I had the occasion to come to Ukraine the year before the start of this full-scale invasion.
Хоробрість українського народу. Я приїжджав в Україну за рік до початку цього повномасштабного вторгнення. Мені випала нагода поїхати на Донбас близько до лінії зіткнення разом із президентом Зеленським.
I had the occasion to go into the Donbass, close to the line of contact, together with President Zelensky.
Я був вражений хоробрістю і вибором, який ви робите на користь вільного світу, демократичних принципів і демократичних цінностей.
And the bravery, the choice you are making for the free world, for the democratic principle, for the democratic values.
Це зворушливо, і наш обов'язок з боку ЄС допомогти вам настільки, наскільки ми можемо.
This is moving. It is our responsibility on the EU side to assist you, to help you as much as we can.
І я ніколи не забуду деякі особисті моменти, деякі особисті емоції.
And I will never forget some more personal moments, some more personal emotions.
Наприклад, я ніколи не забуду телефонну розмову із Зеленським у ніч нападу, коли він повідомив мені, що Росія атакує усю територію України.
For instance, I will never forget the phone call with President Zelensky the night of the attack, the night of the invasion, when he informs me that Russia was attacking everywhere on the Ukrainian territory.
Я ніколи не забуду, наприклад, зустріч із хлопчиком, українським хлопчиком у Бородянці, який розповів мені, що сталося під час російської окупації.
I will never forget, for instance, a meeting with a boy who is supposed to have a daughter in a few weeks.
І як я був тут 2 тижні тому, коли побачив ветеранів. У одного із них мала народитися дочка через кілька місяців.
It was very well. The disaster of the war, the tragedy of the war, and we understand that this is our responsibility to take the right decisions without losing time, but to take the right decisions in order to support you and to support our common principles and values.
Ми дуже добре бачимо лихо війни, трагедію війни, і ми розуміємо нашу відповідальність приймати правильні рішення, не втрачаючи часу, а приймати правильні рішення для того, щоб підтримати вас і підтримати наші спільні принципи і цінності.
Okay, so brave people and other three?
Хоробрість, люди, а що ще?
Now, brave people and determination.
Сміливі люди і рішучість.
We feel that you are absolutely determined because you know that what's at stake is your future and our common future.
Ми відчуваємо, що ви абсолютно рішучі, тому що ви знаєте, що на кону ваше майбутнє і наше спільне майбутнє.
Thank you very much for this interview. Thank you.
Thank you. <laughs>